Люди оцінюють церкву за давниною, традиціями та обрядами. Але чи так дивиться Бог? Коли сам Бог прийшов у світ, то якою була його реакція на таку давню релігію, спільноту, як ізраїльський народ? Ісус Христос дав їм оцінку не за давниною та не за обрядовістю. Господь поділяв їх на духовно живих та духовно мертвих, на дітей Божих та дітей дьявола. І сьогодні Христос вимірює не скільки років ти в церкві і як назва твоєї релігіон... релігійної громади, а чи народжений ти згори, чи ти мертвий, ти дитина Божа, чи дьявольський нащадок. Тому в книзі Об'явлення сам Ісус викриває пастора церкви: ти маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий, покайся. Тому важливо знати живу церкву Христову та стати її частиною, приєднатись, і ви станете Божою дитиною, і навчитися робити справи гідні Бога. Запрошуємо на онлайн-конференцію вже у найближчу неділю. Напишіть мені, будь ласка.